Ну що, друзі, от і настав цей довгоочікуваний день. Я три роки на нього чекав, і сьогодні подивлюсь «Аватар. Вогонь та попіл». Як каже народна мудрість, не треба сильно зачаровуватись, щоб потім сильно розчаровуватись. Я не будую величезних фантазій, просто очікую, що хоча б частина моїх теорій збудеться і фільм здивує чимось новим. Тож, let's go до зали. Ну що, друзі, подивився «Аватар. Вогонь та попіл». Я вам кажу, очікування на двісті відсотків справдилися. Навіть отримав багато сюрпризів, е, нічого не хочу спойлерити. Всі спойлери ми оглянемо на детальному огляді, який буде в двадцять шостому році. Не знаю коли, ну в січні точно. І мене дуже здивувало те, що все, що було в перших двох фільмах, про це згадали в третьому. Все, до чого логічно йшли. Як для порівняння, як «Пірати Карибського моря на краю Всесвіту». Якщо ви не бачили перші дві частини фільму «Пірати Карибського моря», ви майже нічого не зрозумієте, що буде в третій. Так само і тут. Тут дуже важливо подивитися перший фільм і другий. І тоді ви все зрозумієте, всі ці пасхалки, відсилки, е, всіх персонажів, що тут взагалі відбувається. Це дуже особистий фільм Кемерона. До речі, я думав, так як це фільм «Вогонь та попіл», що тут буде мало водяних ефектів. Але, чесно вам скажу, тут п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят вогню, п'ятдесят відсотків це вода. І це, як на мене, круто, бо по Кемерону видно, що він фанатіє від води, <laughs> так само, як і я. І я вам раджу, я навпаки наполягаю тільки в чотири де на фільм такого калібру іти і пережити його особисто. Не слухайте ні критиків, ні людей, які пишуть гнівні відгуки про цей фільм, що там, типа, нема сюжету, тільки візуал. Ні. Переживіть цей фільм особисто. Е, складіть своє власне враження, яке я сьогодні отримав, і я просто в захваті. Просто все, день почався обалденно. А тепер хочу поговорити про акторів. Зої Салдана, Сем Вортінгтон, Сігурні Уівер, а також Уна Чаплін, нова актриса, яка з'явилась у третьому фільмі. Так, так, це саме онучка відомого Чарлі Чапліна. І вона вжилася в свою роль, ну, просто чудово. Прям, знаєте, от це дуже гарне вміння, коли актор вміє показати такого неприємного, відштовхуючого персонажа, і коли в тебе прям такі емоції, що Ой, прибить би її поскоріше. Але це показує, наскільки актор майстерно передає сутність цього персонажа. І Уна Чаплін тут впоралась, ну, молодчина, на всі сто відсотків. Також всі інші актори, актори дітей, Кейт Уінслет, всі впорались чудово. Акторський перформанс на високому рівні, як і у другій частині. Стосовно графіки та візуальних ефектів, фільм оцінюють приблизно в чотириста з плюсом мільйонів доларів, плюс реклама. Тобто, фактично, його виробництво коштувало, я так підозрюю, близько шістсот мільйонів доларів, тому стратегічно необхідно фільму зібрати касу, ну хоча б півтора мільярди доларів. Я думаю, з цим у «Аватара» ніколи не було проблем, і з цим фільмом теж не буде. Він вже за перший вікенд взяв триста п'ятдесят мільйонів доларів. До Нового року, я думаю, він впевнено добереться до першої бажаної суми в один мільярд. І це мільярд буде точно не один, думаю, їх буде два, а можливо і два з половиною. Подивимось, вже в січні це буде видно наприкінці січня. От простіше кажучи, Кемерон красавчик. Він зробив знову неймовірне, він знову на років десять випередив всю комп'ютерну графіку, оцю кіноіндустрію візуальних ефектів, просто поставив на коліна всі фільми подібного жанру, блокбастери маю на увазі. В плані сюжета він попростіше, звісно, але глибина сюжету в цьому фільмі дуже е, класно показана. Тут питання, які тягнулися з перших двох фільмів, піднімалися вперше саме в цьому фільмі, в сім'ї Саллі, і не тільки стосовно інших персонажів. Це дуже класно, що є розвиток всіх персонажів. І події фільму відбуваються більш динамічно, ніж у «Шляху води». Це тільки в плюс, бо хронометраж тут не маленький, аж три години сімнадцять хвилин. Але ці три години сімнадцять хвилин, ну, я не відчув прям такими, знаєте, втомлюючими, як відчувалося «Володар перснів. Повернення короля». Режисерська версія, звісно, там було понад чотири години. І я вам скажу так, що я дуже задоволений, що сходив на цей фільм. Отримав купу позитивних вражень. Якщо коротко, без е, детального огляду, якщо вам цікава моя оцінка, то я поставлю просто безсумнівно десять з десяти. Знаєте, можна було придратися до фільму, що там деякі сюжетні моменти, деякі сцени не дуже мені сподобались, але я це опускаю в порівнянні з величезною купою плюсів, які має цей фільм. І цей фільм виглядає як завершення оцієї основної історії, яка тягнулася з першого фільма. Не буду казати, що буде в четвертій частині, бо це виглядатиме як натяк на спойлери. А воно вам треба? Не треба. Про це поговоримо вже в детальному огляді.
Слава Ісусу Христу! Слава Богу, що не було повітряних тривог під час перегляду фільму. І бажаю вам гарного настрою. Дивіться якісні фільми, такі як «Аватар», «Вогонь та попіл». І гарного вам настрою. І дякую за перегляд.